Вітер Горської на теремках — єдина мозаїка Алли Горської в Києві. Вона прикрашає фасад колишнього ресторану «Вітряк», який створили у 1967 році. Зараз ресторан зачинений, і після років реконструкції він виглядає отак. Більше того, навколо нього виріс житловий комплекс «Метрополіс». А отак він виглядав 50 років тому. Величезна різниця, чи не так? Ресторан був наче під пагорбом, виглядала лише стіна з мозаїкою і величезний вітряк. Горська створювала мозаїку у співавторстві з Борисом Плаксієм і Віктором Зарецьким. Вона створена із шматків смальти, кераміки, кольорового скла і мармуру. І всі ці матеріали дуже незвично і об'ємно викладені. Це посилює динамічний ефект абстрактного сюжету, де вітер наче уносить квітковий візерунок. Звісно, втручання у архітектуру і великий вік позначилися на мозаїці, і вона дуже потребує реставрації. І зараз Київрада підтримала петицію про захист, яку ми з вами підписували разом. Ресторан вже має статус пам'ятки архітектури та монументального мистецтва місцевого значення, і власник зобов'язаний тепер укласти на неї охоронний договір. Сподіваюсь, з цим не затягнуть, бо вітряк у жахливому стані.